Дісклеймер. Усі історії анонімізовані, змінені або є узагальненими. Матеріал подається з освітньою метою і не є терапією, діагностикою чи медичною порадою.
Твій душевний лікар.
Вітаю вас! Це подкаст «Твій душевний лікар» і я, його авторка і ведуча Yulia Kirk. І сьогоднішня історія не про сильних жінок і не про жінок, які все витримують. Вона про тих, хто навчився виживати через корисність, через спасіння, через свою роль, яку відігравають в житті. Це про жінку, яка входила до життя інших і виходила, коли там ставало світліше. Тобто вона допомагала всім, але щоразу залишалася в темряві сама, допомагаючи іншим, сама залишалась в темряві. Тож зробіть м'який вдох, видих. Так, ця історія не про когось іншого, вона про багатьох з нас. Дамо ім'я нашій героїні Марія. Багато Марій, так? І Марія завжди говорила про себе так: я не можу не допомогти. Мені дуже важко бути поруч, коли людині погано. І вона вимовляла це з легкою усмішкою, як щось правильне, соціально схвалене, що має бути у всіх таке відношення. Але за цими словами ховалося щось інше. Якщо я не потрібна, мене ніби немає. Їй було 22, як вона розповідає, коли вона вперше відчула себе необхідною. Він сидів напроти в маленькій кав'ярні, дивився в чашку з давно остиглою кавою і говорив тихо. Мене скоротили, я повністю розгублений. І в Марії щось всередині відгукнулося. І це було не любов, не пристрасть, це ніби був поклик. Вона слухала, вона вірила, вона бачила в ньому те, чого він сам не бачив. Вона допомагала шукати роботу, готувала вечері, платила за оренду, тимчасово, звісно. І коли він казав: «Я без тебе не впорався», у неї стискалося горло від солодкого болю, який вона називала любов'ю. Потім були і інші люди в її житті. А з тим хлопцем, так, вони одружилися. Але після одруження, перед розлученням, він став таким злим, зневіреним, який повторював все саме. Усі жінки однакові, і ти не виняток.
Але колись він говорив, що саме вона дуже особлива, і вона намагалася бути тою особливою і бути тим винятком. Інший чоловік, який після того з'явився в її житті, був залежністю, яка називалась важкий період в їхньому житті. Вона шукала спеціалістів, прикривала його перед родиною, терпіла з його зриви. Але в неї був потім і третій чоловік. Третій емоційно холодний. Він чесно казав: «Я не вмію любити, але ти мене розумієш, і ти мене навчиш любити». І вона взяла цю відповідальність навчитися його любити і навчити його любити. Її дні були наповнені чужими кризами, вночі чужими страхами. А власні бажання вона відкладала на потім, бо вона спасала одного, другого, третього. І в якийсь момент все її нутро почало кричати. З часом її тіло перестало мовчати, постійна втома, напружені плечі, напружений весь тулуб, сон, який не відновлюється вже. Вона могла просто годинами слухати інших і не могла відповісти на просте питання. А чого ти хочеш? Як твої справи? Вона одразу починала говорити про справи інших і про проблеми інших. А як вона сама, вона не знала, бо її ніхто не питав. Часу на неї не було. Одного вечора Марія сиділа на кухні і дивилась у темне вікно і раптом подумала. Це так, як вона розповідає. А якщо я перестану рятувати всіх підряд? Чи хтось залишиться біля мене? Їй стало по-справжньому страшно. Не від самотності, а від усвідомлення, що її обирали лише тоді, коли вона була корисною, коли вона спасала і могла зробити щось для людей. Ця думка була такою болісною, але такою чесною. І ось коли вона сказала мені, я боюся бути просто жінкою, я боюся бути слабкою, її голос зірвався. Я не знаю, хто я, якщо мене не потребують. Вона плакала не через чоловіка, не через одного, другого, третього, які покинули її в кінці кінців. Вона плакала через себе, через життя, у якому вона приходила тоді, коли комусь було гірше, ніж їй. І ніколи, коли боліло їй самій.
Одного разу вона раптом сказала: «Я зрозуміла, я не обирала людей, я обирала роль. Роль тієї, яку не залишать, бо без неї не впораються». І вперше з'явилося питання: а якщо мене оберуть не за порятунок, а просто так? І це питання було страшним, тому що це було гірше, ніж самотність. А чому обирати, якщо я не потрібна? Але Бог подарував їй інший досвід, тому що вона дуже хотіла щось виправити. В її житті з'явився чоловік, людина, у якого все було, і все було нормально. І це незвичайно. До того вона ніколи не обирала людей, у яких все нормально. А у нього була робота, він був емоційно стабільним, відповідальним. Він не потребував порятунку, і Марії було дуже неспокійно. Хотілося втекти, створити кризу, знову стати необхідною. Але цього разу вона залишилася і стала спостерігати. І в цій тиші вперше відчула себе живою. Наприкінці нашої роботи з нею, консультування, Марія сказала: «Я зрозуміла одну річ. Якщо любов вимагає, щоб я зникла, це не любов». І додала дуже тихо, але дуже впевнено: бути коханою не означає бути корисною. Давайте подивимось на цю історію, тому що я хочу, щоб кожен з вас знайшов свою користь. Це була історія про жінку-рятівницю. І жінка-рятівниця, вона формується там, де любов потрібно було заслужити. Бути сильною, бути зручною, бути потрібною. Такі жінки не знають, як і коли, кого вони обирають. Вони обирають тих, кого обирає катастрофа або криза. У відносинах, де є у когось криза, проблема, а інший вирішує, це не любов, це ігра жертва і герой. І в такій системі жінка поступово зникає. Зараз я хочу, щоб ви також задали собі це запитання. Верніше, я задам вам, а ви відповідаєте і отримаєте свій терапевтичний ефект від мого подкасту. Кого у вашому житті ви рятуєте замість того, щоб жити своє життя? Подумайте.
А що трапиться, якщо ви перестанете бути корисним для тої чи іншої людини? Ви не просто подумайте, запишіть і подумайте, чи це те, де ви хочете знаходитись. Також подумайте, чи дозволяєте ви собі бути слабкими без страху, що вас покинуть. Чи є той страх, що мене покинуть через мою слабкість? А коли востаннє вас обирали просто так? І яку роль ви граєте в любові? Ви партнер чи ви функція? Роль Спасителя? Чи ви дійсно партнер? І пам'ятайте, ви не зобов'язані когось рятувати, щоб заслужити любов. Справжня близькість починається там, де вас обирають, а не використовують. А я, Yulia Kirk, твій душевний лікар, завжди тут з історіями, які лікують, тому що вони справжні. До зустрічі в новому подкасті.